Слава Україні!
На Сумщині активно зводяться оборонні інженерно-технічні споруди. Концепція облаштування – ефективні й функціональні фортифікаційні об'єкти, побудовані з урахуванням нового, набутого вже у ході війни з Росією досвіду. Один з таких на території Сумського району. Він входить в зону оборони міста Суми.
Ось такі позиції я використовував з 2014 року, і вони дуже дієві.
Так проводяться навчання для керівників військових підрозділів оперативно-тактичного угрупування Суми, щоб вони вже на своїх позиціях змогли використовувати осучаснені інженерні напрацювання.
Обласна військова адміністрація, районні військові адміністрації допомагають всіми засобами, включаючи механізацію, засоби механізації. А роблять безпосередньо це все люди. Але люди, які не мали на початок лютого, на березень місяць того досвіду, тому ми з метою вироблення єдиних поглядів і єдиного бачення до того, як обладнуються взводні ротні опорні пункти, проводимо це заняття.
Система оборони наших там ДФТГ, вона досить суттєва. В нашому ДФТГ, в нашому складі досить велика кількість хлопців, які мають бойовий досвід, і кожен вносить свої елементи. І фактично ці інженерні ті загородження, які є, вони досить ефективні. Але, як говорять, досконалості немає меж. Коли у хлопців з'являється час, ми постійно використовуємо свій час для збільшення, посилення знання, навиків, ті, які дозволять їм в подальшому більш ефективно боронити наші домівки.
На взвод йде 4 бліндажа, плюс 3 основних, 3 запасних позиції для ББМ, для бойової броньованої машини. Плюс відділення, умовно кажучи, займає по фронту 100 метрів.
Я як командир підрозділу, який безпосередньо відповідає за охорону і оборону державного кордону на Сумщині, прибув поновити свої знання, бо мав невеликий перерив під час служби. Все організовано так, як книжка пише, як кажуть. Значить, зараз ми стоїмо біля моєї любимої техніки БМП-2. З 2014 року я безпосередньо на таких машинах воював. Вона сюди приїхала для того, щоб ми побачили, як правильно вона має зайняти свою позицію, як ведеться бойові дії на ній, як потрібно правильно обладнати свої позиції для збереження свого особового складу і в подальшому нанесення вогневого враження противнику до повного його знищення.
А такий вигляд має вогнева споруда підвищеного фортифікаційного захисту. Вона призначена для ведення вогню з великокаліберної зброї, обладнана електроживленням, вентиляцією, альтернативним джерелом енергії. Далі командно-спостережний пункт.
Я знаходжуся на контрольно-спостережному пункті, спостерігаю за дорогою і місцем підступу ворога до міста. Якщо б це така була споруда 24 лютого, то б орки до нас не зайшли б в житті.
Правильне фортифікаційне обладнання позицій, над яким ми зараз працюємо на всій підпорядкованій території, це підвищення ефективності застосування всіх видів зброї та бойової техніки, а також це захист підрозділів від засобів ураження противника, говорить командир операційно-тактичного угрупування «Суми».
Ми такі вже зробили практично по всій межі адміністративного кордону з нашим ворогом, з Російською Федерацією, безпосередньо в смузі Сумської області і в смузі Полтавської області. Але загострюю увагу особливо в смузі Сумської області.
Оксана Кириленко, Євген Абрасімов, Сергій Коваль, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Суми.